Сьогодні у вечірньому випуску інформаційної програми «Вчасно дивіться». За десять днів стартують сесії зовнішнього незалежного оцінювання про особливості цьогорічного тестування на Закарпатті. Виставка ярмарок друкованої продукції. Ужгородці мають змогу придбати книжки за цінами видавців. Міжнародні контактні дні. В обласному центрі відкрили промислову виставку угорських підприємств. Імпресіоністичні пейзажі та сюрреалістичні портрети. Художники Свалявщини презентували свої доробки. Конгрес серцево-судинних хірургів України зібрав в Ужгороді найвідоміших кардіохірургів України та Європи. Інформаційний підсумок дня рівно о дев'ятнадцятій, а також о двадцять другій та опівночі.